G A C G S вісім дві тисячі двадцять п'ять – це нове покоління великого преміум S U V від китайського бренду G A C, який вже давно зарекомендував себе на ринку як виробник автомобілів високої якості та сучасних технологій. Оновлена версія G S вісім дві тисячі двадцять п'ятого року стала ще більш солідною, потужною та технологічною, справжній конкурент для таких моделей, як Toyota Highlander, Hyundai Palisade та Mazda C X дев'яносто. Почнемо з дизайну. Передня частина автомобіля виглядає ще більш виразно. Масивна решітка радіатора з фірмовим візерунком Dragon Scale Wing і нова L E D-оптика Matrix Vision створюють враження сили та впевненості. Світлодіодні смуги вдало поєднані з формою капота, а бічні лінії кузова додають динаміки та спортивного характеру. Кузов став трохи довшим і ширшим, що позитивно вплинуло на простір усередині. У задній частині нові об'єднані ліхтарі з трьома D графікою, масивний бампер і подвійні вихлопні труби, що підкреслюють преміум клас авто. Усередині G A C G S вісім дві тисячі двадцять п'ять справжній технологічний простір. Салон оздоблено високоякісними матеріалами, натуральна шкіра наппа, алюмінієві вставки, дерев'яний декор. Центральна консоль тепер оснащена чотирнадцять цілих шість десятих дюймовим сенсорним екраном мультимедіа з новою операційною системою ADiGO п'ять нуль, яка підтримує голосове керування українською та англійською мовами, навігацію та онлайн-сервіси. Перед водієм дванадцять цілих три десятих дюймова цифрова панель приладів з можливістю персоналізації, а також проєкційний дисплей H U D. Аудіосистема преміум класу від бренду Alpine створює ефект справжнього кінотеатру. Комфорт другого ряду на рівні бізнес-класу. Тут окремий клімат-контроль, вентиляція та підігрів сидінь, а також електрорегулювання нахилу спинки. Для пасажирів третього ряду передбачено додаткові повітроводи, ю ес бі-порти і навіть підсклянники з підсвіткою. Під капотом два нуль-літровий турбований двигун потужністю двохсот п'ятдесяти двох кінські сили у парі з вісьмомаступеневим автоматом від Aisin. Також доступна гібридна версія з системою Toyota Hybrid System, що поєднує бензиновий мотор і електродвигун, видаючи загальну потужність близько трьохсот двадцяти кінських сил. Привід повний з інтелектуальною системою G A C i чотири W D. Серед режимів водіння комфорт, еко, спорт, сноу і оффроад, що робить G S вісім універсальним як для міста, так і для подорожей у горах чи за містом. Безпека – одна з найсильніших сторін моделі. Новий G A C G S вісім отримав понад двадцять систем допомоги водію, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, моніторинг сліпих зон, система автоматичного гальмування, триста шістдесятградусна камера та функція напівавтономного паркування. На дорозі G S вісім демонструє відмінну плавність ходу. Підвіска адаптивна поглинає нерівності навіть на неідеальних українських дорогах. Шумоізоляція на рівні європейських конкурентів, у салоні тихо навіть на швидкості понад ста двадцяти кілометрів за годину.
Ціна на G A C G S вісім дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується від одної цілої восьми десятих до двох цілих двох десятих мільйона гривень залежно від комплектації. Це робить його привабливою альтернативою японським та корейським S U V, пропонуючи більше технологій за менші гроші. G A C позиціонує G S вісім не лише як сімейний автомобіль, але і як символ сучасного стилю, статусу та технологічного прогресу. Його оновлення демонструє, що китайські бренди більше не наздоганяють світових гігантів, вони вже впевнено з ними конкурують.